Всім привіт! Ви на каналі SkautVlad, і сьогодні у нас огляд е, додатку Chroma Legends. І одразу зі самого старту нам пропонують е, чотири е, герої на вибір. Це Кенші, це Марсі, Роксі і Нова. Е, Кенші і Марсі — це в нас е, герої ближнього бою. Е, кому більш подобається, обирайте їх. Ну а хто любить, як я, більш е, воювати, скажімо так, на дальню дистанцію, то обирайте або Роксі, або Нову. Я обрав, до прикладу, Нову, тому що мені вона сподобалась більше і я не жалкую. Хоча Роксі доволі таки сильний персонаж для мене. Після цього ми переходимо на тренувальний майданчик, де швиденько пробігаємося по, скажімо так, цим локаціям, де нас вчать, що лівим джойстиком треба бігати, правим джойстиком треба стріляти. І також в нас є е, до цього е, дві активні кнопочки. Жовта — це в нас е, вміння, і е, біла — це в нас артефакт, який ми обираємо, і це ми його застосовуємо. Також потім нас перекидує е, до самої гри, де ми можемо вже е, зайти у профіль та змінити свій аватар. Аватар новий не подобається, хочу м, артефакт обрати, і також ми можемо обрати своє ім'я, нікнейм, кому як зручніше. Ось, і тут профіль у нас зі всією інформацією, яка є доступна. Але найцікавіше — це в нас бій. І перша карта, на якій ми будемо грати, це в нас карта Faunville. Це моя е, одна з найнеулюбленіших карт і найнеулюбленіший режим, е, тому що тут треба, е, на кожній карті є у нас суперзброя, і тут суперзброя, яку ми активуємо, це магніти. І в чому прикол цих магнітів? Вони просто е, притягують героя, е, не наносять йому взагалі ніякої шкоди, ніякого урону, і просто вони нерухомі. Ось, як на мене, це найнецікавіший режим, який є в нас е, зараз в Chroma Legends. Тому ця карта, просто хочу вам її показати, як можна взагалі грати. Я граю за персонажа Юкі і використовую артефакт капсула порятунку. Це в нас артефакти відновлення, і фішка цього артефакту, що коли в тебе мало здоров'я, а ти знаходишся в самому епіцентрі подій, то просто жмакаєш біленьку кнопочку, направляєш, куди тобі треба летіти, але або можеш навіть не направляти, і поки ти летиш, то в тебе відновлюється здоров'я там на п'ять тисяч, на шість тисяч, в залежності від того, як прокачаний артефакт і як прокачаний герой. Ось тому для е, Юкі, особисто для мене, цей артефакт імба, і взагалі сам персонаж імба, в нього, точніше про неї я потім розповім докладніше. Ось це м, другий герой після Муна, який мені дуже-дуже подобається і заходить. Але Муном я поки не граю, бо немає, немає карточок, на жаль, для прокачки. Ось, а сама гра м, прокачку не дає. Е, і так, е, що ж тут треба робити? Е, по-перше, в нас є три хвилини. За три хвилини ми маємо набрати е, тридцять очків. Ось, або не дати набрати тридцять очків супернику. Тобто е, загальний час бою три хвилини. От як, якщо б зараз бій закінчився з рахунком шістнадцять один, то ми перемогли. Або бій закінчується, коли ми в, достроково, коли ми набираємо тридцять очків. Ось, навіть якщо там ще залишається хвилина або півтори хвилини, і це все дійсно реально. Також, коли ми граємо Юкі, ми не забуваємо, що е, все ж таки це герой підтримки, і ми маємо підтримувати е, своїх тімейтів, а не лізти, як я, в саме м'ясо. <laughs> Ось тому не беріть приклад з мене, мені просто треба було виконувати е, кланову задачу. А, так. Але в наступних е, вкатках я покажу, як треба підтримувати насамперед тімейтів і як е, вигравати е, з тим або інакшим персонажем. Наступна карта в нас буде, як на мене, це найскладніша карта, найскладніший режим експедиція. Е, тому що там пастки просто на кожному шляху. Я... Вона красива, вона крута, але я на ній дуже, ну, взагалі майже не граю. Майже не граю, бо на цій карті активація суперзброї, це в нас викатуються по бокам такі запальні бочки. Але до цього ще кожен раз стріляють ракети. Потім з землі ви можете побачити, вилазять такі зубчики. Це просто unreal. Куча пасток, на які можна натрапити і на яких просто, ну, я розумію, що треба звикнути, але це просто must have якийсь. Сама карта і сам режим прикольний, але ось ці пастки, то якась жопа просто. Ось. Тому, ось, до речі, як треба грати Юкі. Я постійно намагаюся е- своїх тімейтів якось підтримати е- за рахунок е- своєї, скажімо, свого спецуміння, те, що я їх лікую. І Юкі е- Складно грати в тому плані, що в тебе постійно, постійно потрібно твоя, твоє спецуміння, тобі постійно треба його е, відновлювати. Ось, а для того, щоб їх відновлювати, постійно треба когось гамселити. Бо якщо ти не будеш відновлювати, Юкі як персонаж, можна сказати, не буде такий імбовий, як він є, коли ти всім відновлюєш здоров'я, відновлюєш собі і просто можеш е, залазити в самі, скажімо так, е, в дебрі. <laughs> Е, давайте це назвемо так. Ось тут, наприклад, можна побачити, скільки разів я вже відправився в інший світ, ось, і скільки мені доводиться чекати, бо грав я на цій карті в перший раз, щоб записати для вас відео, і вона взагалі для мене була незвична. Але, ну що поробиш, треба показувати, треба намагатися грати. Ось, тому я максимально е, спробував тут підтримати своїх союзників. А, до речі, як е, знати бот чи не бот? Е, якщо в, на початку гри разом з вами хтось стоїть, бо, бо, ну, скажімо так, не люди, а боти, вони стартують одразу, ось, а в нас трохи просідає або інтернет, або я не знаю, як це сказати, ось, і ми трохи стоїмо. Ось, тому якщо початку гри хтось з вами ще стоїть, це не бот. <laughs> От, е, зрадійте. Ну і тут, е, в принципі, ми забрали спокійно всю катку. Доволі таки вона така спокійна була. Якщо на початку ми трохи, скажімо так, понервували, то потім е, з Юкі я вже спокійно розумів, що мені треба робити, яку зброю мені треба активувати. Але тут не найпотужніша зброя, це сто відсотків. Наступна карта і наступний режим – це в нас е, лазерний хаб. До речі, перша карта, з якої я почав цю гру. І приколюха, там треба активувати зброю, там йде лазер. Ось, як на мене, це, мабуть, най, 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 най взагалі найбезпечніша зброя із всіх чотирьох режимів. Пояснюю чому. Зараз, коли він активується, то можна сховатися за металічні ящики, і лазер вас взагалі ніяк не задіне. Ось тому в, на цій карті я би рекомендував е, приділяти увагу саме для того, щоб е, перемогти персонажів. Ось, якщо у вас буде вибір між тим, активувати зброю чи допом- допомогти своєму тімейту, то краще допомагайте своєму тімейту. Бо від цього лазера можна сховатися, він не нанесе стільки урону, скільки б хотілося насамперед дійсно. Ось бачите, мені зараз треба було активувати зброю, але я побіг до, е, до тімейтів, щоб, скажімо так, підняти їм здоров'я і допомогти максимально. Ось, бо цей лазер, він там десь щось робить, від нього можна сховатися, від нього можна перейти. От зараз донизу, наприклад, якщо перейти, то лазер тебе взагалі нічого тобі не зробить. Сховатися за ящиком, лазер також тобі нічого не зробить. Із всіх, мабуть, режимів це, ну, друге місце, хай буде так, бо на першому місці в мене магніти, які взагалі нічого не роблять, тільки затримують, а там поки до того героя добіжиш, це взагалі срака. На другому місці це оцей лазер, на третьому місці це експедиція. Вона складна, вона прикольна, там є свій шар. Ось. До речі, ми вже майже, е, майже зробили все, що ми маємо зробити. До речі, Роксі імбовий персонаж взагалі. Ось, е, чим мені подобається ця гра на даний етап часу, е, те, що легендарки, які є в нас в грі, е, епічні персонажі, які є в нас в грі, вони навіть і поряд не стоять з рідкісними та звичайними персонажами. Я дуже багато е, бачу, як люди грають Новою, Кенчі, Марсі прокачують, Роксі. Роксі — це взагалі імба. Я не розумію взагалі людей, які не грають Роксі. Це просто щось неймовірне. І наступна моя улюблена карта, на якій я е, граю, це храм Сеїдо. По-перше, там сама смертоносна зброя, е, сама така неймовірна. Е, що тут треба? Ну, звісно, тут треба активувати її, але приколюха в тому, що вона стріляє ракетами, і ці ракети достають взагалі, ну, в якій б частині карти ти не був, і якщо їх активували, то будьте впевнені, що вас вона заціпить. І знімає вона іноді п'ятдесят відсотків, а іноді сто відсотків здоров'я. Тому це, мабуть, найскладніша карта, і тут е, треба забрати центр, е, взагалі не розмовляючи. Треба забирати центр, е, ну, ніяк по-іншому, взагалі ніяк. Ось, якщо ви граєте з тімейтами, то на цій карті е, якусь тактику треба придумувати для вас. В мене вже вона є, якою я е, користуюсь і доволі таки вдало. Може розкажу, може ні, не знаю. Ось, але Тут треба забирати активну зброю, ось, активувати її, бо потім буде просто, ну, то просто дуже складно потім наздогнати. Е, по-перше, зліва і справа є такі чучела, які крутяться, вони зшибають, вони можуть тобі за три секунди просто знести всю шкалу здоров'я, і ти потім не будеш знати, що робити. Також оці молоточки, іноді ти про них забуваєш, коли ти від кого втікаєш, але або йдеш когось е, добувати, ти просто про них е, забуваєш. От як зараз я пішов за Роксі, мене е, шм- шматнув молоток, і потім я ще наступив на міну від Роксі. І вона вбиває просто ось так на, на раз, два, три. Ось. Тому на цій карті потрібно постійно стежити. Є дві варіації е, цього режиму, от, тобто дві карти в одному режимі. Ось, і перша, і друга, вони в- складні такі, але цікаві. Ось тому а для мене чим складніше, тим цікавіше. Тут е, також е, з Юкі можна було забирати спокійно, плюс я грав, е, ми грали з ботами, тому це було дуже легко. Ну, коротше, перше враження реально позитивні, реально класні, гра зайшла, будемо прокачуватися, покажу вам в наступному разі, мабуть, турнір або ще щось таке цікавеньке. Ну, а ви не забувайте ставити лайкоси цьому відео, і з вами, як завжди, був я, SkautVlad. Слава Україні!